Щорічні зустрічі міського керівництва представників основних служб, які задіються в курортний сезон з директорами баз відпочинку та дитячих оздоровчих таборів стандартна процедура. Зокрема, як повідомив заступник міського голови Костянтин Гогунський, цьому році до складу комісії з приймання баз відпочинку входитимуть вісім чоловік. А самі правила підписання паспортів, які свідчить допуску установи до відкриття, залишились на рівні минулих років. А що касається выезда и осмотра. Ну, прошу не обижаться, как работали, так и будем работать. В том числе заглядывать в коллекторы, ходить с директорами, смотреть пожарные рукава, смотреть окраску мостиков. Ну, обижайтесь, не обижайтесь, это в том числе являются те звенья общего механизма безопасного пребывания наших людей и детей на территории города Приморска. И... У той же час фахівці профільних галузей повідомили представникам курортного бізнесу про деякі зміни в податковому законодавстві та нагадали про наслідки недотримання закону, в тому числі трудового кодексу. Правильно оформлені роботників у вас на базі тут, ну і на всіх підприємствах. Обов'язково заключення дали договір написаний як руководителям, так і це приказ і розпорядження і обов'язково об відомлення на налогових літу. Должно быть за день до того, как он выступает к вам на рабочее место. Неоформленного или причина поформленного работника составляет минимальный заработный работ. Не бывает неоформленной стажировки. Тут у вас два варіанти. Либо ви направляєте його согласно законодавству по трудової книжки временно на період стажування, либо ви можете поработать зі службою зайнятості і не затратитися на цю стажировку. Тобто чоловік стоїть у нас на учеті, ми направляємо вам його на стажировку сроком до двох місяців, составляється договор трьохсторонній. Саме легалізація праці в цьому році стане ключовим моментом наповнення міської скарбниці, а також моніторинг відповідності сплати туристичного збору з реальною картиною. оздоровительных учреждений мы будем также и мониторить смотреть количество отдыхающих и потом сравнивать его э, с тем количеством э, э, да, с, тем количеством наемного труда с тем количеством туристичного податка, который перечислен до рискской казны а, вы знаете ну я думаю что очень быстро будет э, видно на самом деле сколько людей на базе живет сколько людей на базе может э, работать и обслуживать данное количество э, отдыхающих. Вот. Ну и соответственно будет при нескольких посещениях за лето совершенно будет несложно э, определить, какой же все-таки должен быть туристичный куда як зазначила мер приморська Олена Бошкова, не курорт годує місто, а платники податків. Так як основний відсоток міського бюджету понад 50% власних надходжень це податок на доходи фізичних осіб. Участь оздоровчих установ в цій частині надходжень дорівнює трохи більше ніж 13%. Процент власних, до наших власних надходжень. Ваших від ваших оздоровчих заходів у 18-му. Році 13,47%. Ну, я б сказала, що цифра не мала, досить велика, але ну, не така велика, яка б нам хотілася. Непросте для директорів баз відпочинку та дитячих оздоровчих таборів питання озвучив головний лікар Приморського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Найде. Что должно быть на базе у вас? Как минимум фельдшер, который имеет соответствующие документы. Не медицинская сестра, а фельдшер. Фельдшер имеет право ставить диагноз и самостоятельно выполнять назначение. Медсестра только выполняет назначение врача. Для детских, лечебных, людей, оздоровительных учреждений обязательно детский врач. Може бути сімейний врач. Як варіант, Олександр Васильович запропонував базам відпочинку в індивідуальному порядку укласти договори із сімейними лікарями, які змогли б виконувати цю роботу у вільний від роботи час або у період своїх відпусток. Доповнила виступ свого колеги заступник головного лікаря Приморської центральної лікарні Надія Кальмус. На Прошлому казалі команди хволівесь чоловікам, котрий з вас в тому. Числі, было госпитализированы, те, которые нужны были. Ну, я думаю, что особых, особых претензий в этом году и каких-то вопросов у нас тоже не будет. Неотложно помочь Им всем оказывать травмы, внезапные заболевания, если все останется у нас. Конечно, нас как-то вот волнует вопрос, вот здесь директора, вот какая-то тенденция обращаться в больницу, это ночью. Это ночью, днем на пляже особенно детей. Когда вы заболели? Вчера, когда пришли в 2 часа ночи. 2 часа ночи, да? Или в 8 часов вечера. Надо отдыхать родителям, а вот дитя не Забезпечення безпеки курортного сезону одвічна тема, тому зовнішнє наведення порядку на територіях оздоровчих закладів це лише видима мала частина підготовки до оздоровчого сезону. За рішенням виконкому за базами відпочинку закріплені пляжні території, і, окрім порядку, необхідно провести перевірку морського дна, уклавши договір із аварійно-рятувальним постом, а також підготувати найманих рятувальників по очистке дна, по два чиня договоров, розцінки наші фазови не поменялись по цим прошлом годом. На що хочу до внимання, обучення в этом году планіли два рази 20 і 28 мая на базі води Хамбрія. Перевірити та привести у відповідність протипожежну систему. Буду звертатися до Державної служби, зокрема до районного сектору. Для проведення перевірки. Також будуть здійснюватись перевірки позапланові з метою контролю за тими заходами, які були передбачені попередніми приписами при попередніх перевірках. З боку міської влади була озвучена обіцянка до курортного сезону привести в порядок міські дороги, що ведуть до узбережжя, та представлений план заходів із підготовки до курортного сезону. начинали всегда с улицы курортной. В прошлом году тоже начали с ней. и э, поскольку наша бригада дорожная только-только начинала свою работу и имела очень мало опыта, естественно, мы видим, что работа эта была проведена, ну, не на должном уровне, мягко говоря. Э, поэтому в этом году Были выделены средства из городского бюджета для проведения ремонтных работ на основных направлениях к центральному пляжу и по улице Курортной, к оздоровительным учреждениям, работа техникой УЯР, которая себя зарекомендовала в, в, в былые годы.